Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми виконали замовлення наших клієнтів. Крісло ліворуч — замовлення пані Юлії, крісло праворуч — замовлення пана Євгена. Коротко по ці крісла. Ліворуч — це є крісло Bestseller, наш класичний, який ми виготовляємо вже більше семи років. Повністю в натуральній шкірі італійського виробництва, натуральна деревина, найякісніші механізми. Погляньте, який красень. І наша новинка — крісло Bestseller в каретній стяжці. Замовлення пана Євгена. В зеленій шкірі ми виконали його вперше. Ця ж сама шкіра, ця ж сама конструкція, ці ж самі колір накладочок, але інший метод виконання. Тут каретна стяжка, а тут ось такий метод. Ці крісла ми сьогодні пакуємо, відправляємо, а ви в нас можете замовити такі ж гарні кріселечка.